Оце проїжджав, дивився вереси, щось помітив, бджоли летять ззаду. Тут і шиферина з'їхала. І там вон зверху щось туди летять. Я раніше не помічав, може, лопнула, може, зверху вже вигризена чи видовбана. Я й не помічав раніше. Да, летять десь туди ззаду залазять. Може, тріщина якась є. Солідол висох, я цього року не мазав. Не було часу, мурашки лазять. Шиферина поїхала. Не дуже, але все рівно. Щось вони, ці бджоли, над льотком сидять і зверху там. Ой! Зверху щось теж дуже багато. Ось там, де холстинка. Летять во всі щелі, короче. Ну, буде видно. Не дуже з'їхала та шиферина, ну це з цього ракурсу. Якщо стать подивитися так як то буде забивати. Летять во всі щелі. Непонятно. А нічого страшного, буде видно восени.